Той, хто чекає Господа щодня, не буде заскочений Його приходом. Про цю славну прийдешню подію поміркуємо сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Протягом століть багато християн вірили, що Христос повернеться за їхнього життя. Однак певні події у світі ще більше посилили ці очікування. У лютому тисяча сімсот дев'яносто восьмого року ув'язнення папи Пія шостого французькими солдатами викликало новий інтерес до біблійних пророцтв. Після двох років ретельного вивчення Писання Вільям Міллер, американський баптистський проповідник, дійшов висновку, що Христос повернеться близько тисяча вісімсот сорок третього року. Він визначив, що дві тисячі триста символічних вечорів і ранків із книги пророка Даниїла восьмого розділу чотирнадцятого вірша починається у чотириста п'ятдесят сьомому році до нашої ери з указу Артаксеркса про відбудову Єрусалима і завершується у тисяча вісімсот сорок третьому році нашої ери. Проте наприкінці тисяча вісімсот сорок другого року деякі його послідовники наполягали на точнішому визначенні завершення цього пророчого періоду. На початку тисяча вісімсот сорок третього року Міллер написав ґрунтовну статтю для журналу «Ознаки часу», у якій заявив, що Христос прийде в якийсь момент між двадцять першим березня тисяча вісімсот сорок третього року та двадцять першим березня тисяча вісімсот сорок четвертого року за єврейським способом обчислення часу. Не всі міллеріти погодилися з цим, але багато хто підтримав цю ідею. Міллер не встановлював конкретної дати, а лише окреслив період для другого пришестя. Однак, коли цей період завершився двадцять першого березня тисяча вісімсот сорок четвертого року, багато міллеритів пережили так зване весняне розчарування. Вони втратили свою початкову духовну ревність і зневірилися в очікуванні. Як сказано в притчі про десять дів у Матфія двадцять п'ятому розділі, всі задрімали і поснули. Такий духовний застій тривав до міллеритського табірного зібрання в місті Ексетер, штат Нью-Гемпшир, що відбувся у середині серпня тисяча вісімсот сорок четвертого року. Там Самуїл Сноу представив своє переконання, що дві тисячі триста днів років завершиться двадцять другого жовтня тисяча вісімсот сорок четвертого року. Його звістка отримала назву «Опівнічний крик». Ось жених іде, виходьте назустріч йому. Ці погляди спричинили безпрецедентний ентузіазм серед міллеритів.
Проте вони не розпізнали, що дві тисячі триста днів років не є пророцтвом про друге пришестя, а вказують на важливий перехід у небесному служінні Христа із святая у святая святих. Це початок очищення небесного святилища, що розпочало період суду перед другим пришестям Христа. Саме тому нам дано наказ. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Основна думка цього тексту – необхідність постійної духовної пильності, оскільки день повернення Христа залишається невідомим для людей. Ісус не залишає сумніву у тому, що Його повернення відбудеться, проте точний час цієї події прихований від людства. Грецьке слово «грегорейте», перекладене як «пильнуйте», означає «не спіть», будьте насторожі. Воно вказує на активний стан духовної готовності, а не на пасивне очікування. Християнин має жити в гармонії з Божою волею, уникаючи самозаспокоєння. У наступних віршах двадцять четвертого розділу Євангелія від Матвія Ісус ілюструє різницю між вірним і злим слугою. Вірний слуга готовий до повернення Господа, тоді як злий слуга нехтує своїми обов'язками. Це наголошує, що справжня пильність проявляється у вірності Богові в щоденному житті. Христос попереджає, що в часи перед Його приходом люди будуть зайняті звичайними справами, як це було перед потопом. Це означає, що багато хто буде духовно не готовий. Попередження Ісуса особливо важливе для нас, оскільки ознаки часу свідчать про наближення виконання пророцтв. Сьогодні Христос закликає нас до постійної готовності та до активної духовної пильності. Це не просто очікування подій, а стиль життя, що відображає посвяту Христу. Тому нас має цікавити не коли Господь прийде, а хто прийде – Ісус Христос. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми дуже дякуємо Тобі за ці важливі біблійні пророцтва. Ти навчаєш нас, що скоро повернешся. Допоможи нам бути завжди пильними. Амінь. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь.